Господи Боже, добрий і милосердний, я приходжу до Тебе з вірою, навіть якщо вона тиха і невпевнена. Я приходжу таким, яким є, бо знаю, Ти не відвертаєшся від людини, а дивишся на серце з любов'ю. Боже, Ти добрий, не лише тоді, коли легко, а й тоді, коли я не розумію Твоїх доріг. Твоя доброта не залежить від мого стану, моїх успіхів чи помилок. Вона глибша за мій страх і сильніша за мій сумнів. Нагадай моєму серцю, Господи, що Ти любиш мене не за заслуги, а просто тому, що я є. Коли я почуваюся слабким, коли здається, що я недостатній, шепни моїй душі: я з тобою. Ти мій, я люблю тебе. Боже, навчи мене приймати Твою любов, не тікати від неї, не сумніватися в ній, не вважати себе недостойним. Допоможи мені зрозуміти, що Твоя любов не нагорода, а дар, який зцілює. Коли мене охоплює тривога, нагадай, що Ти добрий. Коли я падаю, нагадай, що Ти не відвертаєшся. Коли я помиляюся, нагадай, що Твоя любов терпляча і не втомлюється чекати. Господи, наповни мою душу цією істиною. Ти добрий, Ти поруч, Ти любиш мене. Нехай ця віра стане опорою в дні сумніву, світлом у темні години, тишею серед бурі. Нехай Твоя любов навчить мене любити інших, прощати, не ожорсточуватися і не втрачати надії. Віддаю Тобі своє серце зі всіма його питаннями і очікуваннями. Веди мене дорогою світла і дай жити з усвідомленням, що я ніколи не сам, бо Ти добрий Бог, і Ти любиш мене. Амінь.